На превеликий жаль, наразі я вже майже два роки маю статус дружини військовополоненого захисника Маріуполя.
Як ваша історія починалася, так? Розкажи про свого чоловіка.
Він дуже хороша, позитивна, тепла, світла людина, яка завжди була вірною нашій державі. Мій чоловік потрапив у полон четвертого квітня дві тисячі двадцять другого року саме з заводу Ілліча. І звідти, власне, почалася наша родинна історія полону. Я розумію, що рано чи пізно мого чоловіка обміняють, і я роблю все можливе і неможливе для цього. Я все ж таки занурилася в цю тематику дуже глибоко, в тому числі в документальні моменти. І а, я розібралася і почала надавати безкоштовні консультації спочатку для родин з п'ятсот першого батальйону. Якщо ви потрапили дійсно в таку складну життєву ситуацію, то, по-перше, нічого не бійтеся, дізнавайтеся побільше інформації.
Вітаю вас в ефірі телеканалу Samar Media, програма «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні до нашої студії завітала Анастасія Грановська. Вітаю тебе, Анастасія.
Доброго дня.
І е, хотілося б, щоб ти декілька слів сказала нашим телеглядачам. Звісно, багато тебе хто знає, але все ж таки розкажи про себе.
Мене звати Анастасія Грановська, я є мамою у декреті, є депутатом Новомосковської районної ради. І, на превеликий жаль, наразі я вже майже два роки маю статус дружини військовополоненого захисника Маріуполя. Мною було пройдено далеко нелегкий шлях стосовно полону свого чоловіка. Мені, зокрема, з командою дівчат, яких я зібрала навколо себе, вдалося домогтися справедливості, пройти нелегкий, великий шлях і безпосередньо домогтися істини, правди від нашої держави стосовно потрапляння в полон мого чоловіка, що потрапив в полон у Маріуполі з заводу Ілліча.
Якраз саме це стане сьогодні темою нашої бесіди. І в тебе така історія, такий шлях ти проробила, що він неодмінно стане як прикладом для тих, хто потребує такої допомоги, хто потребує, хто, на жаль, опинився в такій ситуації. Але давай для початку розкажи, як ваша історія починалася, так? Розкажи про свого чоловіка, ну, від початку цей шлях.
Угу. Мій чоловік був військовослужбовцем двадцять п'ятої повітряно-десантної бригади. Познайомилися ми у Новомосковську, він сам родом з Бердянська, це Запорізька область.
Він дуже хороша, позитивна, тепла, світла людина, яка завжди була вірною нашій державі і яка дуже любила і любить нашу країну, нашу державу, яка хотіла будувати майбутнє саме тут. Так вийшло, що ми познайомилися, ми жили і у Києві, і трохи пожили у Бердянську. Саме в Бердянську мій чоловік вирішив підписати контракт у п'ятсот першому батальйоні морської піхоти. І черговий раз він поїхав на свою ротацію захищати місто Маріуполь від російського агресора. Його позиції на той час базувалися у поблизу Маріуполя у передмісті Широкіне. Далі, коли сталося двадцять другого лютого, їх звідти почали вбивати на їх підрозділ. Що тут тільки не летіло, що тільки не сипалося, зокрема, і на них перли танки, ер ес зе о, їх обстрілювали градами, їх позиції були рознесені вщент, але з, на щастя, невеликими втратами їм вдалося відійти за наказом командування до міста Маріуполя і продовжити оборону і захист міста саме у Маріуполі. Вони билися довгих сорок діб, але по Маріуполю ситуація була очевидна. На превеликий жаль, Маріуполь було не врятувати і їх вчасно не змогли відвести, адже недооцінили сили агресора. Але все одно, незважаючи на це все, мій чоловік разом зі своїми побратимами вірно служили, воювали і обороняли Україну, відтягуючи російські війська, російські сили на себе. Тим самим вони дали можливість нашим Збройним силам закріпити свої позиції на інших напрямках і дали чималий час для зміцнення, для продовження оборони і наростання оборонних спроможностей. Мій чоловік потрапив у полон четвертого квітня дві тисячі двадцять другого року саме з заводу Ілліча. І звідти, власне, почалася наша родинна історія полону. Чому родинна? Бо в дійсності і мене безпосередньо це все торкнулося. Я дізналася з російських телеграм-каналів, що мій чоловік дійсно у російському полоні. На жаль, наша сторона довгий час не підтверджувала, що військовослужбовці п'ятсот першого батальйону потрапили у полон. Але все ж таки я знайшла відео, де мій чоловік крокує по невідомому приватному сектору з піднятими руками. Це вже було очевидно, що він перебуває у російському полоні.
Ти сама, виходить, шукала так на цих сайтах, знаходила ці канали.
Так, мені говорили тут, що не можна, але по факту не існує жодної заборони.
у інтернет-просторі стосовно перегляду російських сайтів, російських телеграм-каналів. Ми відрізняємося цим саме від сторони противника загалом. Знайшовши його, я почала активний рух за його визволення, активні дії. Спершу я відвідала військкомат, що раджу робити родинам полонених, які потрапили в полон або зникли безвісті. Потрібен обов'язково офіційний статус, офіційне сповіщення. Мені його не видавали дуже довго, адже військова частина почала вести свою гру, скажімо так. Вони не розуміли, за яких обставин військовослужбовці потрапили до полону і чи був присутній факт добровільної здачі в полон. І, власне, я була глибоко переконана, що мій чоловік разом зі своїми побратимами абсолютно легально потрапили в полон, що це не є добровільною здачею в полон. Я знаю свого чоловіка, він на таке б ніколи не пішов. І, власне, коли я зрозуміла, що п'ятсот перший батальйон, знаєте, завис між добровільною здачею і захопленням у полон, тобто не було ані того статусу, ані того статусу, я почала ще дізнаватися про родинні, да, там, привілегії, якщо маєш військовослужбовця, родича, який потрапив у такі обставини. Я дізналася про те, що і виплати мають виплачувати. Нам держава, на превеликий жаль, більше року нічого не виплачувала. І за них треба боротися, бо рано чи пізно а, усі наші рідні повернуться додому, і їх треба буде за щось реабілітувати, та й взагалі родині потрібно за щось жити. Це абсолютно нормальна практика, коли дружина або мати, або діти отримують гроші за там, сина, за рідного, що в полоні або зник безвісті. А я, власне, зрозуміла, що наша держава не хоче виплачувати, але е, я з цим не була згодна, тому я судилася. Я подала позов до Дніпропетровського адміністративного суду. Я виграла цей суд. Паралельно я їздила до міста Києва, спілкувалася з різними високопосадовцями, в тому числі і головою української розвідки, в тому числі і з головою Служби безпеки України, нашим омбудсменом паном Лубінцем і всіма, хто міг хоч якось допомогти з обміном, з правильністю статусу набуття і, власне, з виплатами, зокрема. Від усіх чула багато різного стосовно того, що це не є можливо зробити, що треба пробувати, а от судіться. Вони знали, що я виграла суд, але військова частина продовжувала свою гру, вони вирішили подати на апеляцію, і апеляційний позов все ж таки я виграла, теж у Дніпрі.
Власне, також мною було організовано і безпечно проведено три мирні акції у місті Києві під будівлею координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. Вони були абсолютно законні, легальні. Стосовно правових, правового статусу цих акцій все абсолютно нормально і добре. Вони пройшли в дійсності мирно. Сказати, чи є результати, результати однозначно є на сьогоднішній день. Сума заборгованості переді мною, як перед дружиною військовополоненого, повністю виплачена, погашена, стабільно приходять кошти. І на превелике щастя, що мене найбільше тішить і, власне, ну, дає розуміння того, що я змогла це зробити, це те, що а, у мого чоловіка нині є статус захоплений у полон.
Тобто не як зрадника, так, як тоді, ну, обирали між такими статусами, так?
Так, так. Він не завис у просторі, а він має правомірний, а, гарний статус, який повпливає рано чи пізно на його обмін. На превеликий жаль, кількість військовослужбовців, які потрапляють у російський полон, які зникають безвісті, щодня збільшується. Саме тому я не сподіваюся на найшвидший обмін, але я розумію, що рано чи пізно мого чоловіка обміняють, і я роблю все можливе і неможливе для цього.
Ми слідкуємо за твоїм інстаграмом, то, то я читала навіть, що ти а, віриш, що в цьому році, на початку цього року, десь був в тебе колись такий пост, що ти не втрачаєш надію. А, ось така історія, вона ж, я впевнена, не пройшла дарма.
Так.
В тебе є багато знайомих, і ці знайомі, як ти сама проговорила, із бригади, де служить твій чоловік. Чи зверталися вони до тебе за допомогою, чи, можливо, хтось вже за твоїм прикладом вже зробив те ж саме і, ну, зміг виграти позов?
Ви знаєте, коли я почала судитися, безпосередньо з цим зіштовхнулася і почала розбиратися повністю в цьому процесі, що, куди, як. Я не маю вищої юридичної освіти, в мене освіта менеджмент. Я все ж таки занурилася в цю тематику дуже глибоко, в тому числі і в документальні моменти. І а, я розібралася і почала надавати безкоштовні консультації спочатку для родин з п'ятсот першого батальйону, розповідала, як правильно подати в суд, як правильно і де саме можна знайти адвоката, що працює безпосередньо з військовими питаннями. А, і
Тобто все те, що ти пройшла, поетапно вже як такий вказівник, так?
так, це, знаєте, такий невеличкий був путівничок з Кожним бажаючим я все це проговорювала. І зрозумівши, що, в принципі, моя діяльність, наше об'єднання, яке я потім створила, громадську організацію п'ятсот перший батальйон, що разом ми рушійна сила, я все ж таки зрозуміла, що я можу допомагати іншим, хто потрапив у такі складні, тяжкі обставини, абсолютно безкоштовно, надавши консультацію, яка в дійсності допоможе і розплющить очі родинам військовополонених, які зараз, зниклих безвісті, які зараз, на жаль, потрапляють у полон. Наша держава допомагає цим сім'ям, але все одно розуміння того, що, за чим, куди, як треба звертатися, хто що має виплачувати, як відбувається обмін, це все принаймні базово, на жаль, отак от одразу там, за годину-дві ніхто не дає. Проте я вирішила допомагати цим родинам, бо я колись сама була на їх місці і не знала, куди бігти, що робити, була, знаєте, тим сліпим кошеням, яке загубилось в світі.
Ну, ти ж майже скільки приблизно часу в тебе, ну, ти витратила, аби подати так, зрозуміти, куди йти, подати там позов?
Більше року мною було потрачено а, саме двадцять три поїздки в Київ, з них три мирні акції. Була поїздка в Миколаїв, в Одесу, була зустріч з командуванням військово-морських сил. От знаєте, якщо сказати, скільки годин на це витрачено, то дуже складно порахувати.
Угу. Це як повноцінна робота виходить.
Так, це повністю повноцінна робота, плюс також я маю разом з чоловіком спільну дитину, і як мама я маю бути стійкою, але як дружина, я пам'ятаю, і о пів на четверту писала ці запити, виписувала, щоб в дійсності дізнатися правду, тоді ще зрозуміти, що відбувається, чому все це так. І докапувалася до істини, відшукувала її, і мені вдалося. Загалом на сьогоднішній день проведено вже більше двохсот консультацій. Я не веду перелік, да, там, по бригадам, скільки кого потрапило в полон. Людина, коли приходить до мене на консультацію, я одразу кажу, що мені не потрібні документи. Наскільки чесно ви все розкажете, настільки ж правильною буде підбір мені вам слів, консультацій, органів, до яких треба звертатися, високопосадовців і взагалі органів, до яких треба писати листи, запити, тобто від цього відштовхуватися. Тому наскільки людина розкриється, такою ж по якістю буде і, власне, консультація. Але якісь там дані для себе я не переписую. Тобто це суто, да.
Ну, воно не потрібно, тобі ця інформація.
Я не веду цієї статистики, моя мета – допомогти людині, бо мені в дійсності шкода.
Так як в тебе доволі публічна сторінка, і ця інформація, я гадаю, ну зараз ти підтвердиш чи ні, не є скритою, так, в тебе нещодавно дійшла до тебе інформація, як зараз почуває твій чоловік, які в нього думки, якщо хочеш, можеш поділитися.
Так, нещодавно відбувся обмін третього січня двадцять четвертого року, з якого вийшло з російського полону два обміняних, які безпосередньо сиділи у одній камері з моїм чоловіком. Якщо чесно, то я думала, що в нього значно складніше все зі здоров'ям, але, на щастя, він тримається. Перше моє питання було, чи не було в нього думок брати російське громадянство. Ну, знаєте, як для жінки, як для дружини, тим паче, якою пройшла, яка пройшла такий величезний шлях, яка має дитину від чоловіка, треба це розуміння.
Угу.
Мені сказали, що ні, він не планує брати російське громадянство, у них у камерах навіть думок про це не було, що безумовно тішить, бо це означає, що в нашої родини є шанси ще на а, повноцінну родину, повноцінне воз'єднання, яке рано чи пізно, я переконана, що відбудеться. А, він тримається в плані здоров'я, у них там є один раз на тиждень баня навіть. Це, правда, щастя, бо ми бачили кадри, яких повертаються військові з полону. З їжею у них складнощі, але вона є, і принаймні він зараз важить п'ятдесят, десь п'ятдесят п'ять кілограмів, тобто для нього це велике, ну, як, ну, це для нього нормальна, в принципі, вага, замало, але нормально при його зрості, бо до мене більше року тому доходила інформація, що мій чоловік важив менше сорока кілограмів, зараз він трошечки піднабрав, і повірте, я вже, я вже так тішуся тим п'ятдесяти-п'ятдесяти п'яти кілограмом, ну для мене це дійсно ця цифра, це просто щастя. Бо це означає, що в цілому в нього є там ще сили, да, там фізично триматися.
Тобто загалом він тривається, тримається і вірить в скоріший обмін, так?
Так, він дуже хоче забрати мене і доньку, поїхати на Західну Україну, пожити там.
Повернення.
Він вірить, що Новомосковськ не під окупацією, і він вірить в те, що його рідні змогли з окупованого Бердянська виїхати, це так і є. І він тримається, а разом з ним тримаємося ми, хоч і за майже дві тисячі кілометрів, але тримаємося.
Дякую тобі за те, що поділилася цією інформацією. І пропоную зараз звернутися до новомосковців, особливо до тих, хто дійсно потребує допомоги, але не знає, куди бігти. Що можна звернутися до тебе.
Шановні новомосковці, мешканці району, всі, хто нас дивляться, будь ласка, у мене до вас велике прохання. Якщо ви потрапили дійсно в таку складну життєву ситуацію, то, по-перше, нічого не бійтеся, дізнавайтеся побільше інформації. Також ви маєте змогу звернутися на мій телеграм-канал по консультацію. Там я буду публікувати і надалі е, цікаву інформацію стосовно полону, обмінів, бачення різних експертів, в тому числі і моє. І разом з вами ми можемо віднайти істину, допомогти нашим рідним мати правильні статуси, жити гідно в цій країні, розраховуючи на її підтримку і розуміючи, що ми захищені. Буду дуже рада, якщо ви мені зможете довірити, і ми з вами зможемо об'єднатись, зрозуміти одне одного. Тому нічого не бійтесь, раптом що, звертайтеся.
Настя, хочу подякувати тобі за те, що знайшла час та завітала до нашої студії. Окрема подяка це за роботу, яку ти робиш, яка дійсно, можливо, допоможе іншим родинам ну, завоювати якусь справедливість. І маю надію, що вже найближчим часом ми побачимо на фото так, з, з поверненням так, вашого чоловіка, вашу голову родину, і що все у вас буде добре, і мрії, про які ви мрієте, вони здійсняться.
Дуже дякую вам за інтерв'ю і дякую за те, що підтримуєте родини військовополонених, даєте можливість і платформу для е, того, щоб люди знали правду і, власне, не боїтеся допомагати людям. Дякую вам велике. Гарного дня.
А я нагадую, що в студії у нас сьогодні була Анастасія Грановська, для вас працювала Катерина Бромірська. На все добре.